Так, як подати на список за здоров'я чи за померлих? Пишете мені не в чаті, тут, де ви написали, а в любій трансляції, от тут внизу. Отут внизу, бачите, зараз іде строчка, це мої реквізити. Внизу ще під цим всім є, можете побачити, пише. Ну, якщо чат відкритий, то певно, що нічого не видно. Якщо чат закритий, там пише: «Літургія преждеосвячених дарів 10 квітня». Ви на то нажимаєте, і там пише «Показати більше». І там бачите, підтримка каналу, всі там мої картки, які там є, інші там платіжні системи, адреса, мій телефон, на якому є прив'язаний Viber, на який можна мені писати. Дзвонити не обов'язково, писати можна. За здоров'я, за померлих. Це якраз є для комунікації і з вами є телефон, на якому є Viber. Що я ще хочу сказати? <clears throat> От недавно ми зв'язувалися із одною нашою онлайн-парафіянкою, яка дивилася мене в Тіктоці. Ну, а то, знаєте, в Тіктоці я, по-перше, ну, не маю часу, щоб я там то викладав десь в Тіктоці, але десь вони там мене викладають. І викладають там мою, не мою картку, а свою. Так? І вона мені каже: я, каже, отче, майже рік уже так жертвую там, розумієте, на ту картку, що там дали. Якщо це священник викладає, то ще, знаєте, півбіди лиха, бо він буде молитися за тих наміреннях, що там людина пише, так, наприклад. Але якщо це не священник, і він збирає гроші з людей, які моляться, які жертвують на церкву, розумієте? Будьте обережні з тим, хлопці. Бо я кажу, якщо це священники, то це не страшно, бо священник взяв та й помолився, та й все. Я не стараюся бути монополістом, щоб на своє слово чи на щось інше. Нема питань, поширюйте його, але не чудіть. Не треба перетворювати і перемінювати це все у якусь таку площину, якусь комерційну. Не робіть це. Не змішуйте грішне з праведним. Так?
Я, по-перше, людину заспокою, бо кожен, хто дав ту пожертву, Бог прийняв її. А той, хто прийняв ту пожертву, тепер хай думає, як за неї молитися. Бо один такий був, що прислав мені список на сорокоусти і пожертву теж. Бо каже: «Мені тут отче написали, і тут це вам». Ну, те добре, що він прислав мені цей. А так людина дала на сорокоусти, <clears throat> дала пожертву, а сорокоусти і близько сі не молять, бо тому що хто буде, що він буде вдома молити сорокоусти, якщо він не священик? І тому кажу, от бачите, от тут є, от строчка біжить. І всі бачите, і бачите, що там пише. Та. А ще люблять мене вирізати, коли я говорю, щоб оцих буквів не було видно, а виставляти свої. Ну, це вже трохи, ну, негарно. Негарно. Це я говорю до тих, хто мене поширює. Є в мене совісні хлопці, є в мене Andrij Mackiv, який мене постійно поширює, він дає ссылку на канал, він конкретно, розумієте, там мої ті всі реквізити, він нічого не удаляє, все показує. Якщо хтось хоче йому дати на підтримку за його працю, прошу дуже, він має свої реквізити, але він має так і писати: на підтримку каналу, а не за здоров'я збирати гроші, розумієте? Так як деякі там. Так же само, оце, що був у нас такі непорозуміння псальми українською, так? Все, ми зв'язалися, розібрали питання, все вирішили. Все, він сказав, більше карточку виставляти не буде. І тому я кажу, що давайте любі питання можна вирішити, тільки не треба чудити з тим. Так, ну, питань більше таких ми піднімати не будемо.